Слава Україні! Що ж, пробуємо утепляти хату шариками пінопласту чи пінополістиролу. Полістиролу. Щось таке так виходить, не знаю. Коронки, правда, не знайшов поки. Дружина шукає. Перфоратором так понасвердлював. До стіни, звісно, слабі тріщини. Сверла дуже легенько пісочок цей чи цемент. Потім треба ще рік-два знімати чи щекатурку, чи цю глину вапну. І красиво все його робити стіни. Всі шви попроходити. Ось так насипав бочечку, пилосос радянський, перебрав його. Помазав підшипники там. Вічний. Двигун красивий, як новенький. Корпус гнив давно, шланга, труби перекручував. Все, що понаходив там. Експериментував по одному, по другому, по третьому, ну, наче зверху, спочатку зверху робив, вдув пилососа. Погано, і потрібно тоді два чоловіка нижню шлангу забивав, воно зразу сипеться, забиває, він не може продавляти. <laughs> Кришку просто надимає і все. Не те. Це тільки що переробив теж, що як вийшло. Щоб піддув був знизу, шарики вони легесенькі, вони злітають, бочечки та. І воно їх припіднімає. Ще прикол, я ж не знав, не строїтель. Спочатку просверлив отвір під підоконником через кирпичину. Думаю, тут вже ж воздушна подушка повинна бути, чи повітряна. Ще думав, це підоконник, все, а оказується, ще й тут кирпич, і це ще кирпичина йде, ще ряд. Чи це скрізь так, не знаю, не розуміюсь. У це вже попав точно, воздушна подушка. Так само і верх там. Ліва не попав, права теж не попав, центральна вже воно попав. Зараз пробуємо. Трохи вже іспитував. З дружиною два мішечки були. Всипали, не знаю, кудись то просипалось. Ще не розуміюсь, угли. Одні кажуть, вони пустотілі, другі, якщо правильно все змуроване, то вони повністю нема там воздушної прослойки цієї. Це буде вроді і хорошо, вроді і погано, що вроді хорошо, що крепше. Хата міцніша виходить. Але я тоді, виходить, шариків лишніх заказав. Ну, спробуй, може тоді ще.
Утеплити. Може, де не піде більше, може, де менше так. Вроді розрахував. Може, тоді, якщо залишиться лишнє, то під пол якусь кімнату спробую. Якщо в стінах миші не їдять, то може під полом, може буде краще. Ну, як буде вже, то буде. Получиться. Це ж теж ось якісь. Щось таке воно, ями великі, наче видовбу вирізали. Ну, одна. Так, а ну, спробуємо. Вмикну. Все одно самому не так удобно, <clears throat> незручно. Стоїш, подивляєшся і на шарики, і на отвори, чи ніде не сипеться. Бочка ще пластикова, закручувати. Зробив паузу, закрутив бочку, бо невдобно, зовсім невдобно. А ну, зараз вмикну, воно буде видно все. Шарики зразу там не буду знімати шлангу. О, зараз тільки напалить, та це вилазить, а вдруг щось не те, та без чи зараз воно буде летіти. Ну, пиль туди летить з тих отворів, поки сюди ще ні. Ну так, по шланзі все видно, що шарики йдуть. І ж пилосос шумить дуже здорово. Ну, ось, погнали наші шарики. Пробуй. Тоді зима покаже, чи воно щось помогло, чи не помогло. Це тільки перша стіна така пробна, і вона вроді вона на виду повинна бути сама краща, але вона сама страшна, сама більш полопана. Летять шарики. Все, утепляємо далі. Летять, летять. Трубку спочатку пустив, яка була коротенька, на краєчок бочки, то воно тільки вершок здимало. А потім зрозумів, що треба чим пониже, воно тоді задавлює туди, чи якось воно виходить, не розумію, ну, об'яснити. Ну, в общем, удлінив, та й вийшло краще. Що вийде, тоді ще зніму, покажу. І ще буде відео, якщо іспитання хоч якісь небудь. Ну, тепловізора нема ніякого. Є пірометр той китайський такий градусник. Ну так, хоч По відчуттях даже навіть самому буде чи зрозуміло, чи стіни тепліші, чи не тепліші, чи в хаті потепліє. Хто розуміється, той розуміється. Бо так щось отзиви не зрозумілі. Але я так поняв, погані отзиви 100% у тих, чи в тих, хто заказує дробльонку. Дробльонка трохи крупнувата вона. Да, там шарики є, що поменші від цих, що я замовив. Ну тут таки, це завод такий. Менших шариків немає. А дробльонка, я ж у пол заливав, то там дуже багато, дуже-дуже крупних частинок. Я знайомого питав, то той теж заливав, чи засипав дробльонку, це задував у стіни, то да, трохи каже. Мені він порадив замовити шариками лучше. <laughs> По-перше, вони вон сипляться, то лягають плотніше. І пробував з дружиною, думаю, що воно так не йде. Поганенько, да, вийшло, що я не точно в воздушну подушку попав, і воно, виходить, компресору було, чи пилососу спротив був. Йому не було коли його давити, і воно, виходить, що забивало. Вроді воно з-під я забив там качанчиком, там вроді отвір був невеличкий, щось трохи дуло. Фонарик туди не дуже світить, ну слабо. Получається, що не міг пилосос продавити. Я думаю, шланга ціла, шланга здорова, широка, діаметр. А воно забило, ну, не хоче і все, не хоче. Воно, виходить, воно в шлангу натрамбовує в ці гофри. Довгенько, воно гофру натрамбує. Дивишся, вроді по гофрі біжить. Гофру натрамбує, все, зупиняється. Бочку роздимає і стає. Прочистив, все, опять працює, опять бочку надуло, все. Це вже вроді щось виходить. Зараз буду. Скільки ж цікаво сюди піде. Буду пробувати.